Часто отримую від вас ось такі фрази. Скажіть, будь ласочка, моїй дитині там 3 місяці, чи не запізно мені починати щось змінювати в ГВ? Моїй дитині місяць, а в нас вже і пляшки, і дурники, вже ж, мабуть, нічого не вийде, вже дитина звикла, ну, мабуть, вже пізно, так, да, підкажіть мені. Тобто ви весь час вагаєтесь, чи треба щось робити, чи ні, чи вже шанс якийсь впущений, все, вже нічого назад звороту нема. Слухайте, мої рідні, будь ласочка, от коли ви пишете в 3 місяці чи в місяць, оце самий найкращий час почати вже щось робити. Хоч 6 місяців, без різниці. Головне, будь ласочка, починайте щось робити. Бо поки ви вагаєтесь і думаєте, чи може запізно, я вже наробила стільки помилок, у мене такі якісь там є проблеми. Проблеми є всіх, помилки є всіх. Жодної ще жінки не зустрічала, в якої все було ідеально. В мене ніколи не було ідеально. Я вам завжди показую своє життя, щоб ви бачили, що людина може помилятись, але ми можемо все то виправити. У мене взагалі такий девіз по життю. Поки ми живі, ми все можемо виправити. І стосовно ГВ це точно працює. Бо скільки до мене приходило дівчат з об'ємом догодовування, літр суміші, да це вже не догодовування, це дитина на суміші, по суті. Але там було декілька прикладань, і ми могли розкачувати і знімати то. Головне робити то все системно, мати терпіння. Це такий головний навик у кожної мами – терпіння. І все воно буде на краще. Навіть якщо не вийде прибрати все, а зробити наполовину, це вже успіх, це вже такий результат, якого ви навіть і не мріяли мати там місяць чи два тому. Будь ласочка, я вас всіх обіймаю, я в кожну з вас вірю, і я знаю, що у вас все вдасться. Будь ласочка, поділіться своїми історіями в коментарях, як ви змогли подолати вашу проблему в грудному вигодовуванні.